А ви знали, що перший у світі антибіотик відкрили через безлад у лабораторії? А до створення липучки доклала лап собака. Багато корисних винаходів з'явилися абсолютно випадково. Мікрохвильова піч з'явилася завдяки любові інженера Персі Спенсера до солодкого. У 1945 році він працював із приладом, що випромінював мікрохвилі, і раптом помітив, що шоколадка в його кишені розтанула. Спенсер почав експериментувати з іншою їжею. Так він відкрив, що мікрохвилі можуть швидко готувати і розігрівати страви. Спочатку робили великі промислові мікрохвильовки тільки для армії, а пізніше з'явилися й менші для дому. Іграшку-пружинку винайшов американський інженер Річард Джеймс у 1943 році. Він працював з пружинами для корабельних приладів і раптом одну впустив. І вона почала спускатися сходами. Це здивувало Джеймса й дало ідею створити іграшку. Разом із дружиною Бетті він назвав її Слінкі. На Різдво 1945 року перші 400 пружинок розкупили за кілька хвилин. У 1903 році французький хімік Едуард Бенедиктус випадково впустив скляну колбу. Скло тріснуло, але не розлетілося, бо всередині лишилась тонка плівка нітроцелюлози. Це такий вид пластику. Ця речовина і втримала уламки. Це надихнуло його створити сендвіч із двох скляних шарів та пластиком між ними. У 1909 році Бенедиктус запатентував безпечне скло триплекс, яке тріскається, але не розлітається. Ось так іноді випадок створює диво. Хто знає, можливо, наступний геніальний винахід створите саме ви.